Діянь апостолів, розділ 25. У цьому розділі Павло стоїть перед новим римським намісником Порцієм Фестом. Юдеї знову намагаються його вбити, але Павло вимагає суду перед самим кесарем у Римі. А ще з'являється цар Агриппа, якому Павло невдовзі дасть велике свідчення. Перший новий намісник Фест, вірші 1-5. Фест прибуває в Кесарію і через 3 дні йде до Єрусалиму. Юдейські релігійні лідери знову звинувачують Павла і просять перевести його назад, таємно задумавши вбити його по дорозі. Але Фест каже, що справа має розглядатися в Кесарії, і запрошує юдеїв прийти туди. 2. А Павло перед Фестом, вірші 6-12. Через кілька днів влаштовують суд над Павлом. Юдеї знову висувають серйозні обвинувачення, але не можуть довести нічого. Павло каже: «Я не зробив нічого проти юдейського закону, храму чи кесаря». Фест, бажаючи догодити юдеям, пропонує Павлу судитися в Єрусалимі. Але Павло заявляє: «Я стою перед кесаревим судом, тут маю бути суджений», і апелює до кесаря, вимагає, щоб його справу розглядали в Римі. Фест відповідає: «До кесаря звернувся, до кесаря підеш». Третє прибуття царя Агрипи і Вірніки, вірші 13-22. До Кесарії прибувають цар Агрипа II і його сестра Вірніка, щоб привітати Феста. Фест розповідає їм про справу. Павла каже, що це не злочинець, якого очікував, а хтось, кого звинувачують у спорах про їхню релігію і про якогось Ісуса, який помер. А Павло каже: «Живий». Фест зізнається, що не знає, як сформулювати звинувачення, щоб надіслати справу до кесаря. Агриппа каже: «Я теж хотів би послухати цю людину». І Фест влаштовує слухання наступного дня. Четверте. Підготовка до слухання. Вірші 23-27. Наступного дня Павла виводять урочисто перед Агрипою, Вірнікою, воєначальниками і знаттю міста. Фест каже присутнім, що не знайшов нічого смертного у вчинках Павла, але раз він апелював до кесаря, його доведеться відправити. І додає: «Не маю чітких звинувачень проти нього, тому й привів його до вас, щоб мені було що написати кесареві». Ключові думки з Діянь 25. 1. Бог керує історією. Навіть через поганських правителів Павло рухається до Риму за Божим планом. Другий: Павло твердо стоїть за свої права, не піддається тиску і хитрості. Третє. Світські правителі не розуміють духовної глибини справи. Фест говорить про якогось Ісуса, але не усвідомлює його значення. Четверте. Готується велике свідчення Павла перед царем, що станеться в наступному розділі. Добре. Переходимо до Діянь апостолів, розділ 26, одного з найвеличніших виступів Павла. У цьому розділі апостол Павло постає перед царем Агрипою II і дає яскраве, сміливе й особисте свідчення про свою віру в Ісуса Христа, розповідаючи про своє навернення та місію. Перший Павло починає свій захист, вірші 1-3.
Цар Агриппа дозволяє Павлу говорити. Павло висловлює радість, що може захищатися перед самим царем, який добре обізнаний у юдейських звичаях і суперечках. Друге життя Павла до навернення, вірші 4, 11. Павло розповідає, що був фарисеєм, жив суворо за законом. Його звинувачують за надію на обіцянку, яку Бог дав прабатькам, тобто за віру у воскресіння мертвих. Потім він згадує, як жорстоко переслідував християн, кидав у в'язниці, змушував зрікатися Ісуса, навіть брав участь у їх страті. Його ненависть до шляху і християн була настільки великою, що він переслідував їх навіть у чужих містах. Третя зустріч із Ісусом на дорозі до Дамаска, вірші 12-18. Павло розповідає про світло з неба, яке засліпило його, і голос, що сказав: «Савле, Савле, чого мене переслідуєш? Важко тобі а йти проти рожна». Павло питає: «Хто ти, Господи?» І чує відповідь: «Я Ісус, якого ти переслідуєш». Ісус наказує йому стати служителем, свідчити про те, що бачив, і те, що відкриється далі. Завдання Павла – відкрити людям очі, щоб навернулися від темряви до світла, отримали прощення гріхів і спадщину з освяченими. Четвертий послух і місія Павла, вірші 19-23. Павло каже, що не противився небесному видінню, почав проповідувати покаяння і віру в Ісуса Христа. Спочатку в Дамаску, потім у Єрусалимі, Юдеї і аж до поган. За це його схопили юдеї в храмі і хотіли вбити. Але Бог його захищає, і Павло свідчить усім, що Христос страждав, помер і воскрес, щоби нести світло і юдеям, і поганам. П'ята. Реакція Феста та Агрипи, вірші 24-32. Під час цієї промови Фест кричить: «Ти божеволієш, Павле! Вчена твоя тебе довела до божевілля». Павло відповідає спокійно: «Я не божевільний, достойний Фесте. Я говорю правду і тверезо». Павло звертається до Агрипи. «Чи віруєш ти в пророків?» «Знаю, що віруєш», Агриппа каже. «Мало не переконав ти мене стати християнином». Павло відповідає: «Хотів би, щоб не тільки ти, але й усі, хто чує мене, стали такими, як я, окрім цих кайданів». Після цього Агриппа, Фест і присутні говорять одне одному, що Павло не зробив нічого гідного смерті чи кайданів. Агриппа каже, можна було б його звільнити, якби він не звернувся до кесаря. Ключові думки з Діянь 26. 1. Павло не соромиться Євангелія, навіть перед царями. Друге свідчення Павла – це поєднання історії життя, духовного досвіду та Божої істини. Третій Агриппа був близький до віри, але не зробив кроку. Четвертий. Павло не прагне втекти з кайданів, він хоче, щоб інші знайшли свободу у Христі. П'ята. Навіть ланцюги не зупиняють Божу місію, Павло все ще прямує до Риму. Чудово! Переходимо до Діянь апостолів, розділ 27, одного з найдинамічніших і драматичних розділів книги.
Тут описується подорож апостола Павла до Риму під охороною римських солдатів. Але ця подорож перетворюється на боротьбу за виживання, коли корабель потрапляє у жахливу бурю. Перше відправлення Павла до Італії, вірші 1-8. Павла разом з іншими в'язнями передають сотнику на ім'я Юлій із полку Августа. Вони відпливають із Цезареї та подорожують через різні міста – Сидон, Міра в Лікії, аж до гавані Доброї пристані, біля острова Крит. Юлій добре ставиться до Павла, навіть дозволяє йому навідати друзів у Сидоні. Подорож від самого початку йде нелегко, сильні вітри ускладнюють рух корабля. Друге попередження Павла, вірші 9-12. Павло застерігає. «Я бачу, що подальше плавання буде з небезпекою і великою шкодою і для вантажу, і для життя». Але сотник більше довіряє капітану і власнику корабля, ніж Павлу. Вирішують продовжити подорож, сподіваючись дістатися до кращої гавані Фініка. Третя буря на морі, вірші 13-26. Починається легкий вітер, і вони вирушають. Але раптом налетів потужний вітер Євраквілон, північно-східна буря. Корабель не може втриматися, його кидає по хвилях. Вони викидають вантаж, корабельне знаряддя, щоб полегшити судно. Дні й ночі без сонця і зірок, люди втрачають надію на порятунок. Павло стає і каже: «Якби ви послухали мене, не мали б цього лиха. Але не бійтеся, цієї ночі ангел Бога сказав мені, що всі будуть урятовані, лише корабель загине. Я вірю Богу». Четвертий. Корабель тоне, але люди рятуються. Вірші 27-44. На 14-й день бурі вночі вони відчувають наближення до суші. Вимірюють глибину, вона зменшується, тому кидають якір. Деякі матроси намагаються втекти на шлюпці, але Павло каже: «Якщо вони втечуть, ви не врятуєтеся». І воїни відрізають мотузки шлюпки. Павло закликає всіх їсти, підбадьорює, дякує Богові, ламає хліб, як у Євхаристії. Їх було 276 людей на кораблі. Коли настав день, корабель налетів на мілину і почав ламатися. Солдати хочуть убити в'язнів, щоб ті не втекли. Але сотник Юлій не дозволяє, бажаючи врятувати Павла. Всі пливуть або хапаються за уламки, і всі рятуються, як обіцяв Бог. Ключові думки з Діянь 27. 1. Павло як духовний лідер, навіть серед поган і солдатів його слухають, довіряють йому життя. Другий. Навіть буря не може зупинити Божий план, Павло має дійти до Риму. Третя: віра Павла тримається не на обставинах, а на Божому слові. Я вірю Богові, що буде так, як сказано мені. Четвертий. Цей розділ показує застосування віри в кризі, не лише у словах. Добре. Завершуємо подорож книгою Діянь святих апостолів перед нами. Останній, 28-й розділ, який завершує історію апостола Павла в біблійній оповіді.
Перший Павло та інші рятуються на острів. Вірші 1-10. Після кораблетрощі стає відомо, що острів, на який потрапили, зветься Меліт, сьогодні Мальта. Місцеві жителі поводяться вельми людяно, розпалюють вогонь, допомагають врятованим. Коли Павло кладе хмиз на вогонь, гадюка вискакує з жару і вчеплюється йому в руку. Люди думають, що він вбивця, якого справедливість наздогнала навіть після кораблетрощі. Але Павло струшує змію, і нічого з ним не стається. Тепер вони кажуть: «Це Бог». Павло зцілює батька Публія, вождя острова, який лежав у гарячці. Інші хворі також приходять і зцілюються. Люди дарують Павлу і його супутникам шану і усе потрібне для подальшої подорожі. Другий подорож до Риму, вірші 11-15. Через 3 місяці вони відпливають на олійному кораблі і прибувають до Італії. Павло знаходить братів у Христі в різних містах: Путеолі, Апієві шляхи, три таверни. Побачивши братів, Павло дякує Богові та зміцнюється духом. Третє. Павло в Римі, вірші 16-31. У Римі Павло мешкає окремо під охороною солдата, домашній арешт. Він скликає юдейських провідників, пояснює, що не винен ні в чому, але заради надії Ізраїля носить кайдани. Вони кажуть, що нічого поганого про нього не чули, але хочуть послухати, бо про цей шлях, християнство, говорять суперечливо. Павло проповідує їм цілий день, говорить про Ісуса, Месію, переконує зі Святого Писання. Дехто вірить, дехто ні. Він цитує пророка Ісаю, мовляв, серце цього народу стало глухим і запеклим, і проголошує: це спасіння Боже посилається поганам, і вони почують. Завершення книги. Вірші 30-31. Павло залишається 2 роки у власному помешканні. Приймає всіх, хто приходить до нього, проповідує Царство Боже і навчає про Господа Ісуса Христа без страху та відкрито. Ключові думки з Діянь 28. Перше. Жодна перешкода, змії, бурі, кайдани не може зупинити Божу місію. Другий Павло вірний до кінця і навіть у кайданах служить людям, зцілює, навчає і свідчить. Третє. Завершення книги не має крапки, бо історія церкви продовжується через нас. Четверте. Незважаючи на відкинення з боку багатьох юдеїв, Євангеліє йде до всіх народів. П'ята книга завершується переможно. Проповідував Господа Ісуса Христа з повною сміливістю і безборонно.